Забивай, забивай. Вот, молодец. Забрал мяч и в конец побежал.
Найменшому учаснику футбольної команди «Джуніор» Єгорці нещодавно виповнилось три роки, а він вже мріє про Європейський кубок світу.
Сине-білу квагуау.
Єгорка відвідує школу футболу для дошкільнят. Вона перша і єдина у Вінниці. Гравцям від двох до семи років. Головний тренер дитячої команди Вадим Смоляк запевняє, саме у цьому віці в дітей формується любов до спорту.
Мы развиваем через футбол такие качества, как координация, ловкость, э, гибкость. э, Учим деток мыслить, э, логически развиваться. Как показывает практика, что э, такие дети в дальнейшем, они более успешны, более им легче потом в дальнейшем. Вот, нежели детям, которые ничем не занимаются. Они быстрее адаптируются к социуму.
Всі тренування проходять в ігровій формі. Перш ніж перейти до гри, діти розминаються. Починають з естафети, вправно ганяють м'яча та долають перешкоди. Відчути смак спортивного азарту допомагає і спецодяг юних футболістів.
Форма это у меня гитры и шорты и вот эта футболка. И прическа такая.
Під час гри, каже тренер, малюки вчаться працювати в колективі, чути наставника, а головне, у дітей розвивається командний дух.
Они нетерпеливые дети такого возраста, им все время нужно менять задания, их не хватает намного. И опять же таки у них формируется характер в таком возрасте. Ну и мы помогаем этот характер поставить в правильное русло.
Можно делать все, но нельзя баловаться. Тут нужна дисциплина. Я хочу сюда, чтобы стать футболистом.
Зміни у поведінці своїх чад помітили і батьки. Кажуть, діти стали самостійнішими та організованішими.
Дуже подобається, тому що мало того, що діти займаються просто фізичними вправами, то вони тренер мужність виховує просто. Вони вдома не завжди слухають батьків, так як вони тут слухають свого тренера.
Набігавшись вдосталь, маленькі футболісти переходять до другої частини тренувань, вчать англійську мову. На кожному занятті засвоюють з півдесятка нових слів. Вже знають англійською частини тіла. Сьогодні закріплюють матеріал.
Лицо, face. Повтори, ребят, лицо, face. А как палец будет, ребят?
Поки що у школі тренують лише хлопчаків, однак тренери обіцяють, згодом з'явиться і дівчача футбольна команда. Ірина Корш, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.